Ну що ж, друзі, третя самостійна подорож Ірландією по півдню країни автостопом. П'ять ночей і три ночі були в наметі. Зараз все розповім та покажу. Автостопом проїхала більше тисячі кілометрів.
Ми приїхали подивитись ось такий водоспад Powerscourt Waterfall. Дуже популярна така місцевість для пікніків.
Powerscourt водоспад – це другий по довжині водоспад в Ірландії, сто двадцять один метр. Після водоспаду Powerscourt ми поїхали в місто Ков. Місто Ков, воно дуже туристичне і дуже відоме як у Ірландії, так і серед інших туристів і мандрівників. Ну, по-перше, місто Ков відоме тим, що саме в порту е, міста зупинявся Титаник перед тим, як вже зіткнутися з айсбергом. Тобто це був його останній порт. І потім ще місто відоме своїми кольоровими будиночками, дуже затишною атмосферою. Ну, таке собі інстаграмне місто. Але по розміру можна сказати, що воно як село. Тобто воно дуже маленьке, його можна просто прогуляти ногами пішки і насолоджуватися класною атмосферою. І ще хочу сказати, що саме в місті Ков я спробувала в перший раз пиво, місцеве пиво. Це стаут, і це не Гіннес, це був дуже-дуже смачний Мерфі. Зараз покажу, як він виглядає. Мерфі – це південне ірландське пиво, і є різниця за смаком, бо воно таке більш шоколадне, таке насичене. Мені більше сподобалось, ніж Гіннес. А місто Ков, як я сказала, можна пройти пішки повністю. Ночували ми вже не в наметі, а по знайомству. Дві ночі, і це було класно, це був дуже класний відпочинок. Потім на один повний день ми поїхали з міста Ковну в одне село, яке вважається найкрасивішим селом Ірландії. Звісно ж, поїхали ми туди автостопом, і зараз хочу показати вам цю атмосферу дуже гарного села Кінсейл. В Кінсейл ми гуляли один повний день. В принципі, цього вистачає, щоб побачити це село. Воно не дуже велике, і його можна теж пройти пішки, як і місто Ковн. Але якщо ви любите робити класні фотографії або відео, можливо, вам потрібно мати два дні. Ось. І, звісно ж, треба їхати зранку або а, десь у будні дні, бо якщо ви бачите ці відео, вони майже пусті, бо ми були зранку. Ми гуляли зранку і насолоджувалися вулицями Кінсейл.
А так, звісно, кольорові будиночки села Кінсейл вражають. Голубі, роз-, рожеві, жовті, зелені. Ось це, наприклад, старовинний замок. Коротше, мені дуже сподобалось.
Дивіться, який magical spot. Ось такі камінці. І ось така дверця для лепрекона.
Після Кінсейл ми поїхали автостопом далі. Хочу сказати, що на півдні автостоп був, ну, нормальний, але не дуже прям супер. Ось, і зараз я вам покажу, яке прикольне місце ми знайшли. Але спочатку подивіться, як я граю в Gaelic Football. І це, до речі, водій, наш водій, який професійний гравець. Ось він нам дав ці штуки, щоб ми спробували. Ну, було цікаво. Це, до речі, національна гра Ірландії.
Ось така старовинна споруда, такий собі міні-Стоунхендж. Зараз будемо шукати місце під намет, але мені подобається ось тут. Прикольно. Будемо спати з таким видом. Там же Атлантичний океан.
Ну, все, поставили намет, ось там вже їжа готується, і ми в такому місці. Ось тут ночуємо. Ну що ж, ми доволі класно переночували в тому місці, було тихо, затишно, комфортно. І ось вранці ми вже застопили таку сім'ю з караваном і їдемо далі.
Ми приїхали ось в таке місто. Тут старе кладовище і така стара церква. Бачите, тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік. Деякі могили можна побачити, що за ними доглядають, а за деякими ні. Ось так виглядає ця церква. Ось такий вигляд на пляж. Дерево. І ось так воно виглядає.
Поставили намет, зараз будемо вечеряти. Ось таке приємне місце. Знаходимось ми на самому півдні країни.
Mizen Head і ось такий міст. Ось таке гарне місто. Вже бачили котиків морських. Дуже драматичні скали. Просто подивіться, зараз я вам покажу, яка краса.
Після Mizen Head дорога вже була додому. Нам потрібно було проїхати більше п'ятисот кілометрів, і я не можу сказати, що автостоп був дуже легкий, бо ми їхали на короткій відстані, або люди їхали десь до себе в село, або десь п'ятнадцять-двадцять кілометрів, або в якусь іншу е, сторону. Ось, але що було класно, що у нас з собою був намет. Так, де, в деяких місцях ми стояли годину або дві години, чекали машину, бо дивіться, яка пуста дорога, просто ніхто не їхав. Але також хочу сказати, що нам дуже повезло з погодою, бо літо було спекотним і сонячним, було дуже мало дощових днів, тож ми просто насолоджувалися дорогою, навіть коли потрібно було чекати. І вже за два дні ми були в моєму селі. Але остання ночівля була дуже прикольна, ось так біля дороги ми поставили намет, переночували і зранку зловили одну машину вже до мого села, де почали відпочивати.